Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео, як я вже обіцяв спільноті на своєму YouTube каналі, розповім вам про альтанку, яку я спроектував для свого тестя і тещі. Розповім коротко про конструктив, об'єм основного матеріалу і скільки обійдеться по вартості в гривнях даний матеріал. До речі, кого цікавлять креслення на дану альтанку, то я їх залишив на Patreon, на Buy Me a Coffee і для спонсорів свого каналу рівня Суперспонсор. Підписуйтесь і отримаєте більше. А в кінці відео ми з вами розіб'ємо монобанку. Ви на неї пересилали кошти на моє день народження, які я відправлю для 3-ї штурмової бригади, яку я підтримую, там служать і працюють мої товариші, захищають нашу країну. Ось такий загальний вигляд має дана альтанка. В плані її розміри складають 3 на 3 метри. Виліт козирків він абсолютно різний. З одної сторони у нас 60 см. Тут проходить близько в нас огорожа і утворюється місце для складування різних технічних всяких речей, які потрібні нам в господарстві. І відкрита зона, передня зона самої альтанки, вона має виліт даху 1,20 м. Тут можна розмістити, наприклад, сам мангал. Можна сховатися самому, коли падає дощ, і мангал може знаходитись, якщо він ще горить, на відкритій частині. Також в майбутньому розглядається варіант, щоб вивести димар через дах назовні. Розрахункова схема даної альтанки має верхні всі вузли жорсткого защемлення, жорсткі вузли, і нижні вузли опирання альтанки на фундамент – це шарнірні вузли. Що стосовно самого конструктиву фундамента, то ми його виконуємо за допомогою садового бура, буримо просто лунки діаметром від 150 до 200 мм, заливаємо їх бетонним розчином. В ці лунки ми анкеримо кріплення металеве для наших стійок. Тесть буде виконувати це все з підручних матеріалів, він вже там придумав ідею з профільних труб і швелера, але я подав ідею, що стійки повинні бути над землею мінімум 5-7 см, тобто вони повинні бути далі від ґрунту. Яким чином це вже зробити, це вже питання інше. Дані кріплення можна придбати, наприклад, в Епіцентрі, і їхня ціна до 500 гривень одної штуки, їх тут потрібно 6 штук. Всі несучі елементи в нас, як ви бачите, тут ідуть дерев'яні, основні з перерізом 100 на 100 мм. Елементи декоративні, такі як верхньої решітки або перил 30 на 30 мм. Балки, які йдуть на дах, це переріз 150 висотою, шириною 50 мм, обрешітка 100 на 30 мм, 100 мм ширина, 30 висота. Тепер зверніть увагу на оці консолі.
Тут все зрозуміло, у нас консоль невеликого перерізу, а ось тут, якщо ми подивимось, у нас консоль виходить на 1,20 м. І відповідно, якщо ми оцю балку рахуємо просто як балка, яка сприймає на себе навантаження від даху, відповідно від снігове навантаження, вона у нас не проходить. Але завдяки тому, що ми додаємо сюди підкіс оцей, в нас ситуація покращується, але покращується не сильно. Все рівно балка проходить на грані, по грані, скажімо так, і краще дерево не допускати до таких розрахункових значень. Тому, якщо ми будемо дивитися дану схему вже повністю в зборі, то дана балка в нас буде працювати в нормальних умовах, тому що вона працює вже в зібраній схемі, в тандемі з оцими дошками зашивки, і саме головне, що вона працює в тандемі з обрешіткою, з оцим елементом обрешітки, який сприймає розтягуючі зусилля, які в нас виникнуть при навантаженні даної консолі. І таким чином ми отримуємо отакий складний переріз, високий, який в нас сприймає, який в нас працює консольно. Тому, якби не було даного перерізу, даної ситуації, то нам потрібно було б брати цю балку перерізом 100 на 200 мм. А таким чином вона в нас в складі самого даху достатньо її 100 на 100 мм, і вона є не громісткою, візуально не давить. Так, по вузлах, значить, дивіться, оці ригелі я планую кріпити саморізом, довгим саморізом мінімум 2 штуки. Ну, не мінімум, а тут оптимально 2 штуки закручувати в стійку ось таким чином. Є варіанти зробити тут зарізку, але врізку чи врубку ніхто її робити не буде. Тут та ж сама історія, ми кріпимо саморізом спочатку оцей елемент, ригель, до стійки, і потім ми саморізами вже кріпимо сам підкіс до верхнього ригеля і до стійки. Кріплення ось цих балок даху у нас відбувається до нижньої балки за допомогою кількома способами. Перший — за допомогою скоби діаметром 8 мм, довжиною там 200-250 мм, металевим кутиком і саморізами по одному кутику мінімум на кожен елемент. Ну і можна просто кріпити на 4 цвяхи, рифлені цвяхи довжиною 150 мм, які забиваються під кутом. Тобто тут три варіанти. Всі три варіанти, вони по несучій здатності тут мають місце бути, вони проходять, це нормально. Відповідно, дах покривається в нас профільованим листом.
І по об'єму матеріалів давайте швидко пройдемось. На фундамент нам потрібно від 1 до 2 мішків цементу, відповідно по пропорції пісок і щебінь середньої фракції якоїсь. Тут не грає значення, який у вас є щебінь, такий, в принципі, ви додаєте, і це буде все нормально. Тепер, що стосовно ось цих металевих кронштейнів, я вже сказав, що вони можуть бути покупні до 500 гривень штука, або їх можна виготовити якось з підручних матеріалів самому. В інтернеті багато є різних відеороликів на Ютубі, як люди їх виготовляють самі своїми руками. Потім по дереву. Дерева в мене в чистоті, якщо ми не рахуємо обрізки, на дану конструкцію пішло 1,01 метра кубічних. Але давайте будемо рахувати, що нам піде десь 1,3 метра кубічних, тому що будуть обрізки і так далі, на це потрібно розраховувати. Тесть вже десь знайшов там хороші знижки в своїх знайомих на дерево, там вплоть до 5000 гривень за куб можуть йому віддати. Ну, це вже ситуація індивідуальна. Потім площа даху в нас складає 17 метрів квадратних. Відповідно, тут я показав капельники, але вони, скажімо так, їх, скоріш за все, в реальності по даній альтанці їх не буде. Дві стінки в нас зашиваються або дерев'яною вагонкою, ну, скоріше це буде дерев'яна вагонка, або звичайна строгана доска. Це вже теж все буде визначатися індивідуально. Що я хочу сказати вам по вартості? Я прикинув так по вартості і скажу вам, що по матеріалах, в принципі, ми в 20 тисяч гривень точно вліземо. Це і дерево, це і саморізи, скоби, цемент в нас, до речі, є. Потім електроди, тому що ці штуки будуть варитися, доставка матеріалу, пропитка дерева. Тут ми розглядаємо ще поки що варіант, це або, по-моєму, морілка, чи як називається, морілка і прозорий лак. Да, це два варіанти, які ми розглядаємо зараз, що можуть бути. Фарбувати, напевне, ми не будемо дану терасу. Підлога тераси в нас поки що теж не виконується, і в кошторисі я її не враховую, тому що вона буде пізніше і це буде з тротуарної плитки. Скоріш за все, ну, дерев'яну я би не хотів. Я рекомендую своїм родичам робити з брусчатки. Звичайно, тротуарна плитка ФЕМ – це довговічно, це зручно і надійно. Так, наче все розказав. Ну, освітлення тут показано умовно, воно буде там дещо по-іншому. Друзі, пишіть свої запитання. Пишіть свої запитання по даній альтанці в коментарях, обов'язково відповім. Креслення знаходяться на спонсорських аккаунтах. Дуже вдячний всім, хто привітав мене з днем народження минулим, хто поповнив банку, яку ми сьогодні розіб'ємо і перекинемо моєму товаришу, який служить в 3-й штурмовій бригаді. Так, це сторінка мого товариша Роми, це повідомлення. Тут він мені закинув номер карти, куди йому потрібно скинути. Як будуть мати хлопці можливість, вони запишуть відеозвіт.
І так, в нас на банці зараз 20 478 гривень. Дуже вам всім вдячний. Це від нашого будівельного українського україномовного каналу невеличкий подарок нашим захисникам, нашим воїнам. І так, будемо розбивати банку. Я це роблю вперше. Так, ви впевнені, що ви хочете розбити банку? Розбити. Так, на мою чорну карту. Отут я не знаю, як правильно воно все робиться. Я перший раз займаюсь таким. Так, вибрати спосіб розбиття банки. На мою чорну карту. Так, як же ж це правильно зробити? Ну, напевне, на мою чорну, а потім я вже відправлю Ромі. Ну, давайте, напевне, так і зробимо. Так, сума 20 478 гривень. Розбиваємо банку. 20 478. Продовжити. Так, тепер ось моя карта. Тепер переказ на карту. Я зайду, скопіюю ще раз Ромину карту. Так, сюди. Вставити. Рома, я думаю, там буде мати можливість, він запише, що я дійсно йому відправив. Так, 20 478 гривень. Всю комісію я візьму на себе. Так, 20 478 надіслати. Так, переказ надіслано. Готово. Так, все. Кошти ми відправили. Пишу Ромі, чи є. Зараз у мережі. Так, плюс. Плюс Рома написав. Є 20 478. Так, все. Це я не зробив цього раніше, я хотів зранку відправити 23 числа, але
Привіт, друже.
Рома на бойовому. Так, Рома щось записав.
Дякую, друже, реально, от души. Дякую, дякую.
Вам, хлопці, дякую. Так, не знаю, чи там фокусує камера, чи не фокусує.